Клематис, клематис – рід великої групи квіткових рослин родини лютикових, Ranunculaceae. Існує більше двохсот п'ятдесяти видів клематисів, а також безліч сортів. Це улюблена садова рослина, відома своїми рясними та красивими квітами. Іноді їх можна побачити як ліани, але іноді їх вирощують як чагарники. Клематис можна вирощувати як в холодному, так і в теплому кліматі, від третьої до дев'ятої зон. Вони також надзвичайно універсальні, тому можуть набувати різноманітних форм росту. Більшість добре почуваються на сонці, але також цінують деяку тінь після обіду. Стебла клематиса зазвичай здерев'янілі, хоча деякі трав'янисті. Багато з них є енергійними альпіністами, але деякі залишаються досить компактними і не чіпляються за опори. Їх часто можна побачити, як піднімаються по решітці або каскадом спускаються по стінах. Їхні квіти безпомилкові, і багато сортів цвітуть з ранньої весни до пізньої осені. З такою різноманітністю форм буває важко віднести цю рослину до однієї конкретної категорії. Отже, клематис вважається ліаною або чагарником. Коротка відповідь. Клематисами в першу чергу вважаються деревні листяні багаторічні ліани. Деякі з них є трав'янистими багаторічними рослинами, які повністю відмирають щозими. Є також кілька різновидів, які є вічнозеленими багаторічними рослинами. Більшість сортів мають ознаки лози, а не чагарнику. Однак є кілька сортів клематиса, які можна віднести до багаторічних чагарників. Отже, коротка відповідь: залежно від конкретного сорту його можна вважати ліаною або чагарником. Розгорнута відповідь. Існує дивовижна різноманітність клематисів. Вони сильно відрізняються за розміром, характером росту та характеристиками квітки. Більшість сортів листяні, а інші вічнозелені. Листя варіюється від простих, гладких листя у формі списа до ніжних, мереживних листя з глибокими лопатями. Більшість клематисів лазять по ліанах, але інші тягнуться по землі, а деякі навіть мають вертикальну, кущову звичку росту. Вони різняться за розміром від кількох футів до понад тридцяти футів у довжину. Є сорти, які добре пристосовані до холодного клімату, тоді як інші витривалі тільки в більш теплому кліматі. Клематиси, мабуть, найбільш відомі своїми великими, барвистими, ефектними квітами, але є багато сортів з маленькими білими квітками. Квіти можуть бути великими і яскраво забарвленими, дрібними і білими, пониклими і дзвоникоподібними, широкопелюстковими дископодібними або ніжними і зіркоподібними.
Є сорти, які будуть цвісти практично в будь-який час року. З такою великою різноманітністю в межах одного роду квіткових рослин, не дивно, що їх неможливо класифікувати за кількома простими категоріями. Мабуть, найкращий спосіб відповісти на питання про те, чи вважається клематис ліаною або чагарником, це поглянути на деякі визначення. В'юнка рослина. Ліана – це лазяча, повзуча або розлога рослина. Стебла виноградної лози зазвичай шукають опори, обвиваючись навколо неї або розпускаючи вусики, хоча багато ліан також стелиться по землі і не мають вусиків. Багато ліан є трав'янистими, хоча деякі мають здерев'янілі стебла. Виноградні лози можуть бути тонкими і мініатюрними, менше одного фута в довжину, тоді як інші можуть розвивати масивні стебла і виростати до тридцяти футів і більше в довжину. Кущова рослина. Чагарник – багаторічна деревна рослина. Воно відрізняється від дерева меншою висотою і зазвичай має велику кількість менших гіллястих стебел. Багато кущів є листопадними і щозими втрачають листя, але деякі кущі є вічнозеленими. Плетисті сорти. Ця група є найвідомішим видом, який люди зазвичай асоціюють із цим родом. Ці рослини є чудовими альпіністами і легко виростуть на решітці чи перголі, уздовж паркану чи стіни або навіть на сусідньому дереві чи кущі. Існує величезна різноманітність плетистих клематисів, деякі вічнозелені, а інші листопадні, деякі ліани залишаються маленькими, а інші ростуть дуже довго, але всі вони є в'юнкими рослинами з ефектними квітами. Деякі плетисті сорти ростуть дуже інтенсивно, тому обов'язково дайте їм достатньо місця. Ви також повинні дізнатися, до якої групи обрізки відноситься ваш плетистий клематис. Правильна обрізка допоможе підтримувати їх у найкращому стані та дасть більше квітів. Плетисті сорти. Клематис Джекманія. Клематис віргінський. Клематис гірський. Нев'юнкі сорти. Існують інші сорти клематисів, які виглядають як ліани, але зазвичай не лізуть і не чіпляються за опору. Ці рослини демонструють ліаноподібний ріст, оскільки вони повзають по землі, але не мають звички чіплятися та лазити по структурах. Зазвичай вони підіймаються лише тоді, коли їх спеціально для цього навчено. Є кілька неживучих сортів, які можуть бути як трав'янистими багаторічними, так і деревними, листопадними або вічнозеленими. Неприлипаючі сорти. Клематис дуранда. Клематис прямий. Клематис сапфір індиго. Кущові сорти.
Хоча більшість клематисів явно є ліанами, є кілька, які ростуть із дуже густими характеристиками. Ці кущисті сорти, як правило, залишаються невеликими на зріст і ростуть вертикально, а не відстають. Вони також мають тенденцію бути трав'янистими багаторічними рослинами, тому що зими вони повністю відмирають і щовесни відростають від кореня. Зазвичай вони ростуть у густих купинах, а не чіпляються чи лазять. Для більш високих сортів може знадобитися підбивка, якщо вони хочуть зберегти кущистий вигляд. Кущові сорти. Клематис борщівник. Клематис фремонт. Клематис цільнолистий. Розуміння вашого типу клематиса. Дуже корисно знати, який у вас вид клематиса. Знаючи, чи є у вас лазаюча ліана, нелазаюча ліана або кущова рослина, ви зможете визначити, де її посадити в ландшафті. Ви також повинні знати, чи потрібна вам підтримка та наскільки великою має бути ваша опорна структура. Також корисно знати звички росту вашої рослини, щоб ви могли знати, чи потрібно обрізати рослини, коли та як. Обрізка необхідна для деяких сортів, щоб забезпечити рясне щорічне цвітіння. Але інші сорти, такі як виноградні лози, які дають квіти лише на старій деревині, або трав'янисті багаторічні кущі, потребують незначної обрізки або зовсім не потребують її, окрім звичайного догляду для видалення мертвих частин рослини. Якщо ви плануєте сад або озеленення і розглядаєте клематиси, ви можете спланувати певний сорт, який вам потрібен. Обов'язково виберіть сорт, який відповідає вашим конкретним потребам. Якщо ви хочете квітучу перголу, вам слід розглянути сильно рослі плетисті сорти. Однак, якщо ви хочете мати рослину у своєму багаторічному саду, виберіть менший кущистий сорт. Якщо ви хочете вирощувати клематиси в контейнері, ідеальним вибором може бути невеликий сорт, який не чіпляється. Заключні думки. Важко знати, як класифікувати таку дуже різноманітну групу рослин, як клематис. У той час як більшість клематисів однозначно кваліфікуються як ліани, які із задоволенням піднімуться на найближчу решітку, деякі сорти є налазячими трав'янистими багаторічними кущами. Отже, дійсно не існує категорії одного розміру для всіх для клематисів. Єдине, що їх об'єднує, це те, що робить їх такими популярними. У них чарівні квіти, які рясно цвітуть і стануть приголомшливим доповненням до вашого садового ансамблю.